Арештували волинянина, який збував заборонені речовини та організував лабораторію з їх виготовлення. Нині він перебуває в слідчому ізоляторі. Нагадаємо, в понеділок попався в руки правоохоронцям мешканець Ківерець. Той мав при собі 50 грамів амфетаміну та паперові згортки з канабісом. Усе зберігав з метою збуту. За місцем проживання волинянина поліцейські вилучили кілька кілограмів канабісу, кущі конопель, а також амфетамін, обладнання для вирощування нарковмісних рослин і все необхідне, аби збувати наркотичні речовини. Усього вилучили наркотиків на понад 200 тисяч гривень за цінами так званого чорного ринку. Також поліцейські встановили його спільника, 28-річного жителя Ківерець. У нього теж провели обшук, під час якого вилучили набої, близько 5 кілограмів канабісу та комп'ютерну техніку. Сьогодні Луцький міськрайонний суд обрав підозрюваному запобіжний захід – 60 діб під вартою з можливістю внесення 214 тисяч гривень застави. Йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.